Вони працюють над тим, щоб діяльність суддів Черкащини була захищеною та неупередженою, гарантують безпеку працівників суду та осіб, які беруть участь у кримінальному судочинстві. А ще виборюють кубки на спортивних змаганнях, допомагають дітям, постраждалим від війни, та, як і всі українці, підтримують Збройні сили України. Про те, як ще змінилося життя та діяльність працівників Служби судової охорони на Черкащині з початком війни, знає Владислав Бедринець.
Судова охорона – особлива силова структура. Її бійці відповідають за безпеку судових процесів на території всієї області. Їхнє завдання – запобігти злочинам та гарантувати безпеку всіх учасників судового процесу. Інколи доводиться мати справу з дуже непростими підсудними. Інколи сама судова справа буває надзвичайно резонансною. Та в будь-якому випадку вартові правосуддя мають гарантувати безпеку і порядок всім сторонам процесу.
Службі судової охорони в цьому році виповнилося 5 років з дня утворення. Безпосередньо територіальному управлінні Служби судової охорони в листопаді цього року з дня створення буде 5 років. Служба судової охорони безпосередньо покликана і забезпечує охорону, безпеку і порядок в судах області. На сьогодні в 26 судах області співробітники Служби судової охорони несуть службу, забезпечують охорону, безпеку і порядок.
Та не лише роботою живуть правоохоронці. Інколи знаходять час і на спортивні змагання, мають досягнення та нагороди. Особлива увага – спілкуванню з молоддю. Проводять виховну роботу з підлітками і навіть мають власний підшефний навчальний заклад на Корсунщині, з вихованцями якого постійно взаємодіють.
Окрім нашої службової діяльності, служба судової охорони долучається до різноманітних активностей. Це і спортивні різноманітні заходи, акції, профорієнтаційні заходи. Неодноразово протягом року проводимо заходи для дітей.
Значні зміни в роботу правоохоронців внесла повномасштабна війна. Службова діяльність судових правоохоронців стала більш складною і небезпечною. Багато хто з чинних і колишніх працівників управління взяли до рук зброю для оборони країни. Управління бере участь у зборах для придбання спорядження захисникам. Більше 20 працівників постійно здають кров та плазму.
Ми є постійними учасниками акцій по донорству і здаємо як плазму, так і кров для потреб в лікарні, тому що розуміємо, що таким чином ми можемо допомогти в лікуванні безпосередньо людині, яка цього потребує, або навіть і врятувати життя.
Незважаючи на всі виклики нинішнього часу, робота судового охоронця є надзвичайно почесною. Саме тому завжди багато охочих поповнити лави. До речі, черкаські правоохоронці відзначають, що саме зараз мають кілька відкритих вакансій і готові розглянути пропозиції на конкурсній основі. Умови можна дізнатися за телефоном, який ви бачите на екрані.
Це мають бути громадяни, бажаючі громадяни, які досягли 18 років, які мають повну загальну середню освіту і володіють якостями насамперед. Це комунікабельність, стресостійкість, це ті якості основні, які потрібні під час служби, тому що це робота з людьми. Обов'язково енергійність, відповідальність, а також професіоналізм.
Владислав Бедринець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.